Всім привіт! 2 березня 2024 року. Трошки ми, звичайний будний день. Щось трошки працюємо. Хлопці там наносять дров до хати, пропалити в грубку, бо щось стало прохладненько. Вот. Там Матвій має чистити картоплю на борщ. А то так Вася все варив їсти, каже: "Мені мене вже задовбало, хоч що хлопці вчаться". Ну, їхнє навчання може бути шкідливе для наших желудків. Ну, але що робити? Вчора варив борщ Матвій, варив десь, певне, його годин з 10. Заглядаю до того борщу, там картопля і бурак. І вода. І більше нема нічого. Покушав, кажу до Матвія: "Матвій, борщ зварив?" "Зварив, а ти його кушав?" "А на що?" Кажу, ну як ж? Що за повар, щоб борщ не покушав? А каже: "Знаєш що, то був пробний варіант, давай його вилім собакам". <laughs> Кажу: "Йолки-палки, то 10 годин крутила електрична плитка світло, і, ну, картопля, бурак коштує грошей". Ну, я там, коротше, присмачив трохи солі, трохи оцту, трошки олійки. І ви знаєте, получився непоганий борщ. Причому економ варіант. Ні квасолі, ні якого там м'яса, ні сметани, нічого. Злущили хлопці <laughs> моментально той борщ. Ну і зараз будемо знову варити борщ по плану. От. Але подзвонив старий-старий мій клієнт з Чернівецької області. Він так підробляє таким посередництвом. Сам то він мотоцикли не купляє, якби за свої гроші чи там таке во, а виступає посередником. Зазвичай посередника обманюють купці або продавці, або і ті, і другі. Ну, я розумію, що людина хоче щось заробити. І відкрито він то й каже, дзвонить, що там я би хотів би пару рублів заробити, в мене є клієнт. Ну то чого би ні? От. Значить, в нього є якийсь клієнт, що цікавиться такими апаратами. Але він щось дуже спішив, так коротко спитав, що до чого. І казав, що десь ввечері передзвонить. Ну а сьогодні субота, завтра неділя. Завтра будемо справляти рік по мамі. Так що мені буде вже не до мотоциклів точно. Ну, зараз трошки ще позаглядаю. В цьому мотоциклі слабеньке було світло, зарядки не було. Треба підфарбувати трошки <clears throat> Чуть-чуть там та краска злущилася, чуть-чуть губки навести, як то кажуть, трошки, щоб воно було приємніше на вигляд. От. А коло того то багато роботи. Тут він фактично конструктор. Ну, в такому стані я його можу запустити, отак як є. Але то не значить, що він може їхати. От, роботи ще коло нього багато з усіх сторін. От, десь масло потекло якоїсь трасці. Таке буває. Стара техніка, що тут говорити. От. То, що ще хочу розказати. Ну, в принципі, я ще зніму одне відео, бо кажуть мої підписчики, дуже довгі відео, дуже довго дивитися. Так що те відео, що розказав, буде по темі про сьогоднішній наш борщ. А зараз друге зразу зніму.